Мене звати Воєвода Василь. В футбольному клубі «Володимир» в мене посада комерційний директор. Я якраз займаюся всіма партнерствами. Можна сказати, я також дотичний і до трансферів. Основна моя робота наразі – це project manager в букмекерській компанії VBET. А аналогічно я веду партнерства, типу такі клуби, як Верес Рівне, ЛНЗ Черкаси. З такого більш глобальнішого це Українська прем'єр-ліга. І зараз я вже підхватив збірну України з футболу. За рахунок цього в мене і вибудувався якийсь певний бекграунд. Футбольний клуб ФК «Володимир» – це з одноіменного міста Володимир, що у Волинській області, місто стародавнє. Клуб грає на чемпіонат Волинської області з футболу, також бере участь у Кубку Волинської області з футболу. І минулий рік, вперше в історії, клуб взяв участь в аматорському Кубку України з футболу. Я знав, хто є в структурі клубу на той момент. Клуб вже існував, клуб вже брав участь в чемпіонаті Волинської області з футболу. Матчі, на жаль, не транслювалися, просто ми знали результати, з ким грає і тому подібне. Виходить, що я знав головного тренера Ігоря Барбаша. Я на той час вже працював в компанії VBET Україна. Позвонив до Ігоря, запропонував свою співпрацю, запропонував розвиток клубу. Він сказав: круто, мені подобається, давай приїжджай, будемо щось робити. Виходить, я зробив презентацію, ми разом з Ігорем пішли до мера і запропонували певний розвиток футбольного клубу. По задачах завжди клуб ставить лише перше місце, хоча минулого року, наприклад, ми зайняли п'яте. Но я б не сказав, що це було по грі, тому що ми поділили одинакову кількість очок з третім і досить мало відстали від другого і першого. Самі собі, як то сказали, зробили погоду. Ми претендували до останнього на перше місце. Ми хотіли зробити і робимо проєкт, який має назву ФК «Володимир. Клуб твого міста». Тобто команда твого міста. В чому полягає суть? У мене така одна з мрій, коли діток чи хлопчиків запитують в школі в першому класі чи в другому, за який ти клуб хочеш грати, вони там не кажуть «Динамо Київ, Шахтар», да, а кажуть в рідному місті за Володимир. Ось така історія, і ми вибудовуємо над клубом якесь певне середовище вболівальників, партнерів, які будуть приходити на футбол, які будуть підтримувати свою місцеву рідну команду. Почнемо з минулого сезону, напевно, коли їх ще не було. Да? Дуже важко заводити партнерів і пропонувати їм те, що їм ще не пропонували, і розповідати про те, чого вони ще не бачили. Минулий рік, якщо я не помиляюсь, щось у нас було 17 партнерів. Ми відразу підключили інформаційного партнера, який має соцмережі Telegram, Facebook, Instagram стандартно, щоб, виходить, цю історію популяризувати відразу, тому що медіа – це одна з основ. Потім почали локально вже вибирати бізнеси, які, в принципі, можуть допомогти нам коштами або тим ж самим бартером запропонувати. Так? Неочікувано, але всі почали погоджуватися. Ми здивувалися і зрозуміли, що все-таки правильно рухаємося. І, наприклад, в цьому сезоні у нас вже 19 партнерів, ми ще в пошуках, ми ще шукаємо.
Історія не зупиняється, де-не-де бартер, де-не-де кошти. Основний наш партнер – це Володимир-Волинська птахофабрика. Вона має торгову марку «Епікур», яка продається в мас-маркетах України, досить велика птахофабрика. Ми їм вдячні за підтримку. В будь-якому випадку не можемо відкидати Володимирську міську раду, тому що основний бюджет на клуб виділяє вона. Але за рахунок партнерів у нас є ось ці можливості, які ми зараз пропонуємо вболівальникам і показуємо, на що клуб спроможний в даний час. Як такої ключової ідеї немає. Ми пояснювали, що ви допоможете розвитку клубу. В свою чергу ми за ці кошти або за бартерні умови допоможемо вам у якомусь піарі місцевому, або ж надамо якісь певні послуги. Це банера по стадіону, плашки в YouTube-трансляціях, можливо, якісь розміщення на афішах по місту, тобто не тільки в медіа, так, оскільки перед кожною домашньою грою хлопці розвішують афіші по місту, де є всі-всі партнери. Тобто ми нікого не обділяємо в цій історії, у нас всі рівні. По коштах і по бартерній історії, тому що візьмемо до уваги, у нас є три партнери, які займаються меблевою продукцією. Це треба було з кожним погодити, що у нас один партнер, другий, чи ви не проти стати. І всі, в принципі, погоджувались. Наприклад, цього року ми запартнерились з рестораном «База», і ми їм продали ексклюзивність в плані споживання, да, там їжі. Ми вже не заводили партнерів подібного типу. Працюємо зараз з ними в цьому розвитку. Там зняли два рілса, представлення. Як на нашу аудиторію, я вважаю, що вона дуже круто залетіла, там по 15-6 тисяч, якщо я не помиляюся. І вони вже задоволені цим партнерством. Тобто їм вже цікаво і вони пропонують щось нове. Давайте візьмемо, наприклад, UA.net. Тут бартерна історія інтернету. Якось так розподіляється, я по-іншому цього не бачу. Ну, звичайно, що птахофабрика, там, можливо, Західний Буг, фермерське господарство, то в п'ятидні трішки вище йдуть всіх. Але на афішах і в медійному плані ми не обділяємо нікого. Я спілкувався з більш глобальнішими партнерами, якщо взяти по Україні. Тобто це Морозиво Лімо, вода Крайна. Були такі, як Волинський бровар, пивоварня, Опілля, ну і тому подібне. Тобто ми на цей сезон шукали щось більш масштабніше, щоб вийти за рамки, за межі Волинської області. І, в принципі, пошук продовжується. Я зараз там спілкуюся ще з декількома компаній, тобто не обмежуємося. Ми широкі для цього, ми не стоїмо на місці, розширюємося. Можливо, хтось захоче з нами працювати, ми тільки раді, але знову ж таки це має бути і вигідно для нас, і для них. Тому що, наприклад, ми спілкувалися також з Водою Тучинська, це партнери футбольного клубу «Верес». Вони, наприклад, не представлені у Волинській області, тому їм немає сенсу, тому що вони тут нічого не отримують. Наш споживач навіть не зможе її придбати.
Зараз виходить, що наш тренер Ігор Барбаш, він займається саме футболом, тренуваннями, тактикою і тому подібне. Але він також допомагає мені і я йому, ми так як одне ціле в партнерстві, тому що я вже не проживаю у Володимирі 12 років, а він як ніяк на місці і розуміється краще. Є напрямок медіа, це взагалі інша структура. Є дизайнер у нас, є два оператори, які нам проводять зйомку, і є хлопчина досить юний, 14 років, якщо я не помиляюсь, Юрій. Юра займається повністю SMM команди. Проводимо всякі аукціони футболок, збори коштів на матчах. Наприклад, за минулий рік ми зібрали там 155 тисяч і передали на різні бригади всі фотозвіти, аналогічно чеки ми завжди звітуємо, тому що все має бути прозоро. В цьому році у нас є ціль зібрати 500 тисяч. І на даний момент щось ми зібрали вже 105 тисяч. Ми співпрацюємо з Володимир Ультрас. Я колись знаходився і зараз, в принципі, знаходжуся, просто, можна сказати, заморожена організація або угрупування, так, тому що більшість хлопців воює або за кордоном. Ми спільно з ними там проводимо всякі збори і допомагаємо також їм, тому що всі місцеві. Є така ціль 500 тисяч на цей рік зібрати. Було 40 тисяч населення. Можливо, зараз з вимушено переселеними особами їх більше, плюс у нас дуже велика військова частина, одна з найбільших. Я думаю, що десь від 45 до 50 тисяч населення на дербі з Ковелем, Нововолинськом або з ЛСТМ Луцьким. Чого з ЛСТМ Луцьким, можна сказати, дербі, тому що там такі гравці, як Тарас Михалик, Артем Федецький, є з ким грати, да? І Тарас Кабанов, який, якщо я не помиляюся, Тарасу 46 чи 45, а він просто бог на другому поверсі. То приходить, ну, від 1,5 до 2 тисяч приходить. Якщо хороша погода, це взагалі відбувається як таке міні-свято в місті. Футбол, всі на футбол. Дощова, я розумію, що трішки менше, але приходить все рівно. Люди беруть парасолі, такі дітки з мамами йдуть на футбол і дивляться. В першому колі я відчув, що ми правильно рухаємося, коли в місцевих гравців після там п'ятничан, тих ж самих, які ми грали на аматорський кубок чи якісь дербі, в місцевих гравців брали автографи і з ними фотографувалися. Якась вибудовується культура вболівальника. Є ідеї, вже зараз це вибудовуємо, думаємо. В минулому сезоні ще це не запроваджували, хоча вже теж розуміли, що потрібно, але це не так легко, тому що це все на локальному рівні треба трішки організувати, продумати. Ну, є ідеї, і я думаю, що ми втілимо найближчим часом їх. Наприклад, ідуть медіа історії, повністю всі афіші, сторіс, рілси. Тобто у нас заведені з нуля, виходить, були YouTube канал, Facebook, TikTok і Telegram канал. З Інстаграмом це 5 медіаресурсів, де ми висвітлюємо все. Якщо в Ютубі у нас ідуть плашки і опис, в Інстаграмі це йдуть спільні рілси, якісь зйомки і інтеграція футболістів в дані Партнерства. Ми не враховуємо таких історій, як афіша по місту, тому що це нормальна історія. Ми пропонуємо багатьом інтегруватися в фаншоп, це за бажанням, але поки не було таких історій, що хочуть. Певно, все по бартерних історіях, інші, на жаль, не можу розповісти. Була така думка, навіть я з Тарасом Михайликом спілкувався, в досить хороших відносинах з усіма футболістами, які вихідці з Волинської області, не тільки, досить нормально спілкуюся, з Тарасом спілкувався. На той час він був ще заявлений за Ковель, і він каже: ну я вже за них заявлений, дограю, ми там окей, все, пожали руки. Пізніше він типу перейшов в Луцьксантехмонтаж. Луцьк, я розумію, недалеко їздити, він там проживає, в принципі, все окей. Думки є, дуже важко просто на Волинь запросити гравця, який вже завершив там кар'єру на професійному рівні. У Володимир трішки добиратися така точка, відповідно, треба повертати кошти за дорогу, дати якусь заробітну плату трішки більшу, як всім, тому що людина з досвідом, так. Пробиваються такі історії, ми ж шукаємо. Клуб для людей однозначно. Я думаю, ми б навіть не розглядали такий варіант про переїзд. Можливо, порозглядали якийсь такий варіант в подальшому, дасть Бог, закінчиться війна, про якусь побудову стадіону суто для футболу, тому що у нас стадіон і для легкої атлетики. 100% нікуди не переїжджали, навіть повернемося до Руха, да? Вони позиціонують себе так, але в них є школи дитячі, які в Києві, Івано-Франківську і по всій Львівській області. Тобто вони все рівно намагаються дітей, які кращі, потім підтягнути в середовище самого Руха вже більше. То вони все рівно лишаються локальними. Ми б лишалися локальними, тому що граємо для місцевих власних болівальників. І як тільки починався чемпіонат минулий, ми відразу, там був такий з пунктів, перелік пунктів, фаншоп. Людина приходить на футбол, вона без нічого, без ніякої атрибутики. Ну це не цікаво, для дітей цікаво, да? Я батько, наприклад, грубо кажучи, який веде сина на футбол, круто йому купити якусь кепку, шалик, да, щоб він сидів і кайфував від цього. Відповідно, ми зрозуміли, що треба щось робити. Можливо, це фаншопом важко назвати, тому що це палатка з брендінгом, яка стоїть на всіх домашніх матчах, але вибір досить великий і круто, що люди, які вже покинули місце проживання міста, там в Америці, чи в Швеції, чи в Ізраїлі, замовляють, купують певні набори, люди приїжджають, купують на день народження цілі пакунки. Він працює у нас на матчах, але за потреби, якщо написати сторінку в соцмережах, можна зідзвонитися і ми принесемо людині все, що потрібно. Для чого він функціонує? Ну, перш за все, щоб порадувати вболівальників, тому що в декого взагалі вже по 3 шарфи. Починають колекціонувати, а у нас там їх вже під 7 різних видів. Тобто у нас закінчується, ми вже такий не виготовляємо, ми вже робимо новий, щоб чимось зацікавити. За рахунок цього перекриваються зарплату дизайнера і, можливо, ще якихось історій, які надбюджетні. Якщо локальний бренд, наприклад, візьмемо гіпермаркет «Там-там», який знаходиться в Луцьку і відкриває мережу магазинів по всій Волинській області, ну я вважаю, що це круто, якщо такий бренд запартнериться з нами. Ми, в свою чергу, наразі наймедійніший клуб у Волинській області, ми задаємо тренд.
Трансляцій не було, зараз вже там в Тростянця трансляція, в Ковеля трансляція, в Нововолинська трансляція. Всі вони десь біжуть. Яка в нас кількість людей дивиться? Ну, по-різному, наприклад, і було на піках 400. Для нас це було, типу, класно. Ми розуміємо, що це класно. В середньому до 1000 переглядів іде. Для обласного футболу, я вважаю, це класно. Люди підписуються, підписуються. Сторінка перетнула 1000 підписників на YouTube-каналі. Тепер до там-там. Що для них це має бути круто, я вважаю, тому що ми допоможемо їм медійно розвинутися, вони будуть ще більше на слуху, вони допоможуть спорту у Волинській області і футбольному клубу, да, розвиватися. Тобто ми не просто там взяли якісь кошти і все. Спасибі, ось там по списочку. Ми завжди лояльні. Те, що ми не прописали в домовленостях, ми можемо ще довиконати, запропонувати. А ось в нас ще така ідея. Є ігрові футболки. Не в всіх клубах є ігрові футболки з власним прізвищем можна зробити і номером. Тобто ми вже наперед цю історію продумали, була закуплена партія футболок, відправлена підряднику, і просто людина замовляє, ми швиденько набиваємо. Є для діток кепки, дитячі футболки з логотипом клубу, є шарфи, як я казав, досить багато видів. Якщо я не помиляюся, мають прийти вже там більш для дорослих бокали, чашки, ручки, блокноти, щось такого плану. Ми постійно розширюємося, асортимент розширюється, дещо вже закінчилось. Ті ж самі вимпіла в машину чи вимпіла взагалі на подарунки. Є такі люди, що колекціонують. Ми зробили там пробну партію 20 значків, наскільки я знаю. Я просто репостнув собі в сторіс, і мені написали, де замовити. Я звів людей, люди покупляли по 5-6 колекціонери. І зараз дозамовилась нова партія і ще роблять нові-нові. Тобто навіть такі піни, да, воно маленьке, але люди беруть до уваги. Наскільки мені відомо, зараз місто досить хорошими темпами там розвивалося до повномасштабки. В принципі, зараз розвиток там не стоїть на місці. Для дітей є досить багато. Якщо взяти дівчат, то у нас в місті є футбольна команда, яка грає на чемпіонат України в прем'єр-лізі, тобто конкурує з Динамо, Шахтарем, з Ворсклою, з Кривбасом, з усіма. Шосте місце наразі йдуть в табличці чи п'яте. Є досить потужна дитяча футбольна школа «Вік Волинь». Вони також представлені в ДЮФЛ в декількох категорій. Все, якщо по спорту взяти, легка атлетика, на вихідних каруселі, квести і тому подібне. Те, що я бачив, те, що показує і наш інформаційний партнер, то для діток є якісь розваги, для дорослих, в принципі, також. Хто хоче, той знаходить. Для мене, наприклад, перше місце футбол. Футбол – це з дитинства в серці. Це єдиний, як би сказати, розвиток, який на вихідних. Кожну там неділю я їжджу на акції Азову, які вони проводять, щоб повернути захисників. Спочатку на акцію футбол Володимира на перше місце. Навіть якщо буде грати Динамо Шахтар в ту годину, однозначно я буду дивитися футбол Володимира.
Проводили таке дослідження. 17-35 – це основна аудиторія. Якщо взяти чітко, 21-28. Більше місцеві, потім йде у нас спочатку Володимир, потім, відповідно, вся Волинська область охоплюється. Друге місце – це Львівська, Київська область, і далі йде Польща. Ну, запитують, типу, чи буде якась професійна команда в подальшому. В планах є, як воно буде, я не знаю. Якийсь розвиток вже ж ми ж бачимо. Коли питають, чи ми медійна команда, тому що контент робимо дуже цікавий і, наприклад, на Тіктоці. Хоча я особисто не маю Тікток, да, тому що це забирає дуже багато часу. Хлопці ж скидають скріни в групу. А ви медійна команда, як можна до вас попасти? Навіть в минулому році ми в міжсезоння зробили таке оголошення в пошуках футболістів. Так як Верес робив. Січ Добряни, да, брутальний футбол. І прийшов до нас Коля Кривдік, такий з Камінь-Каширська, досить сильно відкрився в кінці чемпіонату. Ну, на жаль, він зараз перейшов в Ковель, тому що йому ближче їздити, трішки далеченько, а це забирає сили. Якщо, наприклад, взяти Камінь-Каширський і Володимир, це 100 кілометрів, втомлює, 2 години в одну сторону, 2 в іншу. Хоча ми йому оплачували і проживання, і харчування, тобто він у нас залишався там на 2-3 дні. Такі історії діють однозначно. На тоді, на міжсезоння, перший матч приїхало щось 6 чи 7 хлопців на відбір. Всі такі локальні. Не місцевих гравцях, ну ми були там двох захисників з Червонограда. Майже домовилися, ну вони все-таки вирішили залишатися в себе. Партнери одне, гравці одне, ти гравцям зовсім інше пропонуєш, да, і маєш його виконувати. Ну, у нас тренера ще є дитячий клуб «Княжий», трішки за межами міста, там, виходить, він побудував футбольне поле, і там хлопці інколи тренуються, інколи на центральному стадіоні. Тобто, в принципі, для тренувань є два поля. Я вважаю, що медіа – це одна з основних складових, над якою треба працювати, тому що через це доносяться новини клуба, ти показуєш, як клуб функціонує, як він працює. Можна сказати, певна база, вона 100% має бути. Першу, там, другу лігу, і багатьох клубів немає, да, як ти сказав, цього напрямку. Мені це дивно. Ну, це воно ж не коштує там яких космічних коштів. Знайти одного дизайнера, одну людину, яка буде СММити. Да, це може буде не такий великий контент, але він буде і поступово, можливо, саме клубу він сподобається, і вони захочуть, от, круто, в нас виходить, давайте більше. Щодо партнерів, мені просто здається, що клуби інколи переоцінюють і такі хочуть якусь певну більшу суму. Чому не опуститися якийсь рік на якийсь трішки менший рівень і показати, ось ми, дивіться, ми зробили, ми виконали, ми перевиконали якісь там умови, да? І в подальшому вже казати, ну, може, трішки більше, може, там допоможете нам ще чимось. За рахунок цього і інші, можливо, підтягнуться. Побачать, що ось є скільки там 10 партнерів, клас, давайте станемо 11-м, але більш преміальним, да, для них. Тому це така історія. Рух круто, Верес. ЛНЗ Зайшов з першої ліги, ну поступово я дивлюся, у них вже там напрацьовується якась певна історія з партнерами локальними, і вони вже так досить потужно набирають обертів. Минай мені подобається, а всі інші. Ну, Карпати — це бренд в Львові, це теж там Галка, в них Моршинська, інші партнери. Перша, друга ліга, блін, ну, я навіть не знаю. Ціль виграти чемпіонат цього року, тому що 2 роки, якщо не помиляюсь, ми п'яті, хоча не по грі. Досить сильна команда. Дякую всім футболістам, які там викладаються до кінця в кожному матчі. Потім це буде заявка, скоріш за все, на аматорський чемпіонат України, тому що без нього ми не можемо, наприклад, заявитися в другу лігу. Є така умова, що ти мусиш один сезон пограти. Пограючи в аматорському чемпіонаті, можна залишитися на 2-3 роки, тому що зрозуміти, а в нас ще цього не вистачає, а в нас ще цього, що там піднатискатися. Є бажання, є дуже велике бажання, щоб клуб грав в другій лізі для початку, там професійний клуб. Я думаю, за рахунок цього якраз переходимо до питання аудиторії, і збільшиться наша аудиторія і бажання людей ходити. Тобто, якщо в другій лізі приїжджає житомирський клуб ПФК «Звягель» в Володимир грати матчі, я думаю, це вже не тільки володимирська історія, це вже починають підтягуватися ближні міста, кому цікавий футбол. Обласний – це обласний, а професійний – це він вже більш цікавіший. За рахунок цього, я думаю, і збільшиться аудиторія. З аудиторією є бажання працювати, і ми будемо працювати в цьому сезоні більш плідніше, щоб розвивати і збільшувати локальну аудиторію, поки ми на обласному рівні. Зміни формату я не бачу, хоча якісь такі думки проскакують. В розширенні, да, звичайно, я не бачу проблеми, якщо партнерів 30. Ти клуб, ти надаєш всім послуги, які ти з ними проговорив, і всі задоволені, чому ні? Є ж партнери, які не хочуть проявлятися медійно, але, наприклад, кажуть, лише на формочці нас нанесіть і все. В медійному плані нас не треба. А є такі, що нам не треба форму, ми хочемо медійно. Я не бачу в цьому проблеми. Хочеться щось більш такого цікавішого партнера, який на всеукраїнському рівні, більш такий потужніший, да, показати, що от нас підтримують навіть такі партнери. Хоча я не можу сказати, що Володимир Волинська птахофабрика менш потужний партнер. Продаватися в мас-маркетах і випускати хорошу продукцію під торговою маркою «Епікур», ну, це круто, я вважаю. Для нас вони вже крутий партнер. Ми задаємо тренд в Волинській області, і це класно. В принципі, це класно. Я ні з ким не конкурую. <laughs> Я і так вважаю, що ми краще, тому що задаємо тренд. Але класно, однозначно класно. Можливо, якби ще Федерація футболу Волині щось більше робила, було б ще крутіше. Люди нічого не роблять, на мою думку. Ні, ну, в принципі, роблять. Я тільки що згадав. Тепер арбітри у нас бігають зв'язком один з одним, бокові і центральний. Це для нас ноу-хау у Волинській області. Що вони могли, в принципі, надавати трансляції всім клубам. Типу, не сам клуб транслює, а якось співпрацювати, акумулювати, розвивати футбол. 9 клубів в чемпіонаті Волині. Першої ліги в нас немає. Я просто заглядаю в Львівську область. Бум! 40 клубів, 4 ліги. Фраза «пустеля Гобі» повернулася тепер в зворотньому напрямку. Колись Віталій Володимирович казав, що в Рівне це пустеля Гобі і там немає професійного клубу.
Оп, що на Волині? Да, я думаю, що, можливо, за рахунок цього, що немає Луцької Волині, тому що це бренд. Не знаю, не можу забігати наперед, якісь такі бажання не виникають, тому що Луцьк є Луцьк. І якось так заведено в нас, що обласні центри, вони більш популярні, популяризуються швидше. Ми не Британія, тому що там, от навіть взяти цей Іпсвіч Таун, да, який зараз вийшов за 22 роки в АПЛ. Ну, це ж маленьке місто. Але, блін. Мені ще, знаєш, що подобається? Польща подобається. Я розумію, що там футбол на слабшому рівні, але оця співпраця з вболівальниками, як клуб себе позиціонує. Я заходжу, там досить дуже багато гравців з Володимира, там колишніх або України, грають в Польщі. Я там заходжу інколи, дивлюся таблички і дивлюсь, ого, четверта ліга, там 15 команд, взяти те ж саме місто недалечко від Волинської області, Хелм, там команда Хемлянка. Та вони постійно всередині таблиці, але коли не зайдеш, у них повний невеличкий стадіон, і люди ходять. До повномасштабки, будучи в тому місті, ти просто йдеш по місту, там одні графіті. Типу Хемлянка, Хемлянка. Там якась більш така вибудована культура вболівання, чим в Україні. Хоча футбол, кажу, більш слабший, на мою думку. Але круто, круто за ними дивлюся, підглядаю. Навіть хлопці підглядають на фаншопах, що замовити. В Європі мені подобається Ганза Росток. Ну, я там був, на стадіоні був, 150 тисяч населення. Я розумію, що там припортове місто, погода теж впливає на настрій. Кожен день дощ, ти такий вже, блін, ну який футбол сьогодні? Но вони зараз там йдуть на виліт в другій лізі, ну там постійно повний стадіон. Дивився, коли вони от грали з Гертою, скільки вболівальників виїхало. Там прям цілі історії. Вони зараз з німецькою поштою запартнерились, якийсь контент іде, і я у них підглядаю. Круто, мені подобається. Третя ліга Німеччини — це, мені здається, самий сок. Третя, друга ліга, навіть не Бундес. Глобальні більш історії, а от ці такі круті.